Всім доброго дня! Сьогодні в нас буде відео з прикрас з Індії, може трошечки ще інше додам. Хочу почати з набору у розмірі вісімнадцять і два. Це рутиловий кварц з волосками чорного турмаліну. Ось такий дві тисячі вісімсот гривень, шістнадцять міліметрів висота сережки. Сережки та каблучка більше як повсякденний варіант. Англійська застібочка. Камінці такі не чисто прозорі, а якби з включеннями білого кольору. З чорного турмаліну лишилися ось такі буси на біжутерній фурнітурі. Тут спочатку гематит та біжутерія, а далі вже шматочки чорного турмаліну. Ось так виглядає, сорок чотири сантиметри, тисяча сто гривень вартість. Тут внизу крупніші, ну вони такі досить важкенькі, але я б сказала, що середні за вагою, тому що тут далі вже маленькі йдуть. Вони якраз так цікавіше, що вони не такі важкі, а властивість зберігається. От якраз по центру крупні, на вугілля схожі. тисяча сто гривень – це вже останнє намисто. Поки шерлу не буде, може трохи пізніше. У розмірі вісімнадцять і сім комплект з зеленим празеолітом три тисячі триста гривень. Також, як повсякденний варіант, тут красиво в нього, е, красиво срібло зроблено. Оправа красива. Англійська застібочка. три тисячі триста гривень, сам камінчик чотирнадцять міліметрів. Він <clears throat> може бути як повсякденний варіант, тож не важкий. Зелений аметист. Йдемо далі. Далі в розмірі вісімнадцять і два чорний онікс, три тисячі гривень вартість. Тут ось така застібочка, досить така плотна. Рівний штифт, на відміну від попередніх моделей всіх, бо там трошечки він піднятий. Тут йде чітко, рівно. Ось такий, також півтора сантиметра, десь, може, міліметрів шістнадцять, камінчик, красивий онікс. В принципі, пасуватиме до шерелу. З оніксу, чи з агату, чи з оніксу, зараз я вам скажу, в мене є чокер.
Агат він трохи як з включенням, а тут я, в принципі, не бачу включень. Схоже на все-таки на онікс. Але боюсь помилитися. Якщо вам принципово, ще перепитайте в мене. Тут зі срібною фурнітурою. Довжина сорок чотири сантиметри. Ось такий, ось таке намисто. Слонік у нас тут, його теоретично можна зняти, він ось таким чином знімається і поставити сюди, наприклад, свій хрестик. В принципі, буде зручно це зробити. Ось такі кругленькі камінчики і з квадратними. Срібний замочок. Тут багато срібла, тисяча гривень вартість намиста. За срібними а, кульками. Ось тут вони є, ось тут, ось тут. І наш, наше слонення також срібне. Ось так цікаво виглядає. Може бути навіть <laughs> як такий незвичний гарнітур. Цікаво зроблено. Далі ось така самотня підвісочка з лазуриту, тисяча чотириста п'ятдесят гривень вартість, вісім вісімдесят п'ять вага. Красиво вона. Для ланцюжка або для чокера. У мене ще є намисто з лазуриту. Але воно крупне. Я не маю на увазі, що це буде комплект. Просто красиво зроблено, і ми його з вами подивимось. На сріблі. Довжина сорок два сантиметри. Ну, воно коротеньке, але тут ось таким чином зроблено з, е, з такими срібними елементами. Щоб, щоб було максимально незвично. І камінці тут крупні, тут десь вісім міліметрів до сантиметру. Лазурит тисяча сто гривень вартість. Трос, трошечки дрібніший ще є сердолік. Ми його також подивимось.
Ось такі срібні елементи з алмазними такими, як, можна сказати, гранями. Це лазурит. Якщо у вас є лазурит, то, то можна докомплектувати красивим намистом. Якщо у вас є комплект, я хотіла сказати. Сердолік сорок два сантиметри, тисяча гривень, ось такий. З камінчиками та срібними кульками. Тут срібні такі елементи ще додані у нас до намиста. Багато кульок. Це крупненькі, ну, до шести міліметрів намистинки. Форма така ж сама, як і у нашого лазуриту. Далі самотні сережки з містичного топазу. Ось такі. Тут є українські проби, вони досить крупненькі. Вартість самих сережок дві тисячі чотириста гривень. Виробництво Індія. І розмір камінчика сімнадцять міліметрів, повністю два і чотири десь з ось цими штучками. Вони цікаво виглядають на вушку, насправді. Незвично. Красиво переливаються. Далі ось такі сережки мікс дві тисячі сімсот гривень. Тут у нас агат, цитрин, хризоліт, топаз, іоліт, аметист і гранат. Висота повністю чотири з половиною сантиметри, грамів по п'ять десь кожна. Ну, досить такі красиві, якраз весняні, зараз на весну, на літо. Дуже красива тема. Чогось мені іде таке, знаєте, що <laughs> треба показати. У мене є намисто сім чакр, трошечки воно, зараз покажу, тисяча п'ятдесят гривень вартість намиста. Ось таким чином виглядає тут на сріблі тигрячі намистинки круглі, красиві, з красивим відблиском. І ось такі крупні. Тут аметист, цитрин, кварц, забула ось це аквамарин, приніт, сердолік, лазурит. Ось такий. От. Міг би бути ось такий красивий мікс, кольори, в принципі, подібні, тому чого б і ні.
Ніби от дивишся такі прикраси, <laughs> ніби і надихаєшся, що нічого, що може бути у світі поганого, коли є такі прикраси, коли ти їх вдягаєш. Але не все так просто. Всім нам чогось не вистачає, всім нам хочеться, щоб все було добре. Ну що, рудий камінь є, жовтий є, зелений є, аметист є. Прекрасно. Все прекрасно. Ось такий. Так, такий ідея у мене сьогодні. Ну, це вже вам вирішувати, прислухатись чи ні. Все воно буде відрізнятися в майбутньому. Але сьогодні саме так. Є в мене ще красивий маленький, маленький по вазі, не те, щоб дуже маленький по розміру, але він на невелику руку. дві тисячі триста гривень, ось такий браслетик, тут аметист, світло-жовтий цитрин, темний, темний гранат, темно-червоний або кольору вишні. Ну, це наш альмандін, він називається. Празеоліт, аметист, цитрин, гранат, празеоліт. Ну, ви зрозуміли. І все по кругу. Я сьогодні на позитиві, щось я ледь-ледь можу балакати, але ви не звертайте увагу, я візьму себе в руки обов'язково. Ось тут такий карабінчик на маленьке зап'ястя, я не знаю, до сімнадцяти сантиметрів. От, краще б не більше, сімнадцять, шістнадцять і п'ять може. От, трошечки на мої, на мої шістнадцять місце є, але вам же його потрібно, щоб було зручно застібнути. Можна сюди поставити якийсь подовжувач. У мене є ідея е, пустити ланцюжки, які в мене є запасні, на ці подовжувачі. Тільки я не певна, що в мене карабіни залишились. Треба нам з вами буде замовити фурнітуру, бо щось я зовсім розслабилась. Треба активніше працювати, а можливо, у вас є щось, що вам, де вам треба замінити застібочки на сережках. То треба буде зайнятися цим питанням. Далі сережки зовсім маленькі містики. От. Якщо ті в нас великі і дорогі, то ось ці будуть маленькі вісімсот п'ятдесят гривень. Ось такий тут містик. На сріблі також. Тут напівавтомат, чи автомат, як правильно сказати, я не знаю, але я вам покажу, що, в принципі, це зручний е, замочок. Він також срібний. Ось так позаду виглядає. Тут ще додатково є якісь клейми, незрозумілі. Грамів чотири з половиною на обидві сережки. Ось такі вони маленькі.
тисяча п'ятсот гривень підвісочка з обсидіану, ось така крупненька. Тут вушко, позаду так виглядає. Тоненький камінчик, але крупний. Розмір три і шість сам камінчик, чотири сантиметри, він такий тоненький-тоненький. От навіть не знаю, з чим можна порівняти. От, як медальйон буде. Обсидіан називається, ну він як з включенням кварцу, от я не можу зрозуміти, як він йде. Намисто сірого лабрадору ларвікіту на сріблі, сімсот гривень вартість. Тут ось така фурнітура. І такої ж форми зараз подивимось ще одне намисто. Скажіть, чи подобається вам така форма камінчиків? Бо наче круглі такі є у нас, а от такі вже рідше. Такий красивий сірий лабрадорчик. Скільки у нас довжина, я сказала, сорок шість, сорок п'ять, сорок шість приблизно. І тисяча чотириста гривень гірський кришталь та перлинки чорні, але я не це мала на увазі, сорок чотири сантиметри. Ось такий дуже красивий. З бісеринками і перлинками. І срібними трошечки кульками по центру. Дуже красивий. Тут трошечки як інша форма у гірського кришталю і колір красивий. Ну, самі вони крупненькі, от реально вони як намисто такі, намисто-чокер або намисто кольє. Це вже до літа. Дуже красиво такі будуть намиста з сукнею виглядати. Так, тепер що я хотіла вам показати? Рубін сорок п'ять сантиметрів, ось такий світлий. Також тут бісеринки, як в попередньому кришталю. І срібні такі елементи. тисяча чотириста гривень вартість. Рубін тут світло-рожевий. А може, підождіть, може це турмалін. Він так схожий на турмалін. Або як наш світлий а, рубін тайський.
Це, швидше за все, рубіліт, ну, турмалін рожевий. Хоча дуже схожий на рубін, як у нас останнім часом були. Була каблучка, була підвісочка. Ось такий зі срібними елементами. Також до сукні буде дуже красиво. І останнє, що я вам хочу показати, сорок п'ять сантиметрів плюс подовжувач. Це вже у нас на біжутерії рожевий кварц триста п'ятдесят гривень. Для тих, хто любить рожевий кварц. Одне ось таке намисто, тут біжутерні кульки, а друге якраз з... А, тут також біжутерні кульки, тут щось воно мені так відблискує, все, що є. сорок шість плюс подовжувач, так само по вартості. Ось так красиво виглядає. Цей як трошечки крупніший. А, да, бачите, я дуже уважна. Крупніший і трошечки довший. На біжутерній фурнітурі з подовжувачем. Красивий рожевий кварц, ніжно-рожевий колір. Телефон не передає цей колір, як завжди. Хто любить рожевий кварц, якраз вартість доступна, бо на біжутерній. Класні ось ці подовжувачі, вони такі плотні-плотні. Єдине, що ось ці всі штучки, вони ж не запаяні. От, подивимося, як вони будуть носитися. Але класно, що можна подовжити таким чином намисто або носити його коротким. Всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною. Бажаю гарного вечора, до побачення.